Добрий день, ми з України. Я Lena Lake і вітаю вас на своєму російськомовному каналі Обозріння об обозрінні. Це такі домохозяйський аналіз з нашими домашніми улюбленцями событий войны России против Украины. І <clears throat> сьогодні мені хочеться, я дуже вибачаю, що я перескочу на російську мову, мені трохи так легше, я ще <clears throat> відпрацьовую свою українську мову. Так от, сегодня хочется мне рассказать о <clears throat> ленд-лізі. Буду тренувати українську. Хочу розповісти про нашу акцію біля Білого дому 1 січня цього року на підтримку Ленд Лізу. Але в мене є деякі спостереження і деякі думки, якими я б хотіла з вами поділитися, якісь міркування. Коли я прочла цей закон, трохи щось в мене стало на місця. По-перше, треба взяти до уваги, коли він був запропонований. Він був запропонований до початку війни. Ніхто тоді не знав, що буде війна. Це був січень, я так вважаю. Тому що ніхто не знав, що буде війна, то цей закон носить, цей proposal не носить наступального характеру. Він пропонує тільки defensive зброю to protect population of Ukraine. Populations. <clears throat> Somehow they say <clears throat> that <coughs> sorry, ніяк не позбудусь своєї кашлянини. Так от, про defensive, там йдеться тільки про defensive зброю. Там не йдеться про наступальну зброю, там йдеться тільки про оборонну зброю. <clears throat> Наступальна зброя – це offensive. Тобто, Що я хочу сказати? Мені так навіть здалося, що цей закон був написаний не для України, а для Росії. Сказати Путіну, що ні-ні-ні, ні, ми не будемо ніяк наступати, ми тільки <clears throat> захищаємось, ми тільки захищаємось, і будь <clears throat> спокійний, <clears throat> дорогий товариш Путін, <clears throat> ми тебе чіпляти не будемо. Це таке, по-перше, перше враження, але це хибне враження, бо такий він закон є, але ж він трохи обмежений defensive зброєю. По-друге, так, закон не має термінів постачання. І це накладає на нього другий limitation. Цей закон написан здебільшого для того, щоб визначити, яким чином буде проходити узгодження на постачання зброї. На постачання зброї. Тобто, я маю таке розуміння, і пан Шейтельман підтвердив моє розуміння, що це йдеться, це не закон про постачання саме постачання, це закон про то, як буде прийматися рішення по цьому постачанню. І він каже, що для того, щоб постачати, не завжди потрібно визначатися з Конгресом, що Байден самостійно, що президент може самостійно як сказати, приймати ці рішення. Ось, <clears throat> тобто закон працює. Рішення приймаються особисто президентом. Як це написано в законі, він не має звертатися до Конгресу за тим, щоб вони затвердили щось по цьому закону. Він підписує ці пакети і вирішує ці пакети самостійно. Але ж не дуже самостійно, of course, звичайно, це вирішується з кулуарами, це вирішується з фінансистами і так далі. Але такий довгий затверджуваний період в ньому не предусмотрений. Це позитивна риса цього закону, що він не має проходити довгий путь, довгий, довгий шлях підтвердження. А ще одне я хочу сказати <clears throat> Чому, то есть, тобто зараз почали казати, як це сказати, блеймувати, почали негативно звертатися до президента, що він затримує, що він не дає тієї зброї, що потрібно за ленд-лізом, але і що закон має запрацювати. На мої міркування, на мою думку, закон працює. Він більше працювати не буде. Він так написаний, що це не той закон, який мав Сталін у Другій світовій війні. Це внутрішній закон країни. І казати, що Зеленський не підіймав питання цього закону, постачання зброї по цьому закону, коли він приїздив, він не мог це робити, бо це внутрішній закон країни. Це те ж саме, якби Україна почала тут висувати питання, щоб підняли мінімальну заробітну плату в Америці. Це внутрішній закон країни. Він не написан, двосторонні узгоди не підписано. Україна не має двосторонні згоди з Америкою по цьому закону. Я думаю, що закон Ленд-Ліз у Другу світову війну, який мав Сталін, це був інший закон. Це, може, був такий загальний закон, <clears throat> внутрішній, але був і <clears throat> agreement, був і документ, як це сказати, контракт між обома сторонами. Бо якщо ви берете зброю по закону, <clears throat> по тому закону і маєте виплачувати, то закон, не закон працює, а Lend-Lease Agreement працював. То мав працювати цей остаточний agreement, де ці всі терміни вирішались, і вони були вказані, хто постачає, що постачає, коли йде оплата і як вона буде йти. Це двосторонній контракт, підписаний обома сторонами. Україна такого закону, такого контракту не має. Україна має тільки односторонній американський закон. Вона до цього закону не має ніякого стосунку, не має ніякого відношення. Тобто Україна не може висувати свої якісь пропозицій по цьому закону. Вона не частина цього закону. Цей закон тільки для Америки, тільки американський. Тобто не треба, <clears throat> як сказати, не треба висувати зайві, не нужно, ну, усі language забула, всі. <clears throat> Нельзя заставлять Зеленского выставлять требования, которые не может выставлять. Нельзя его в этом обвинять, потому что Украина не часть этого закона, Украина не часть этого соглашения, вернее, Украины нет этого соглашения. Мы можем выдвигать просьбу, какое оборудование, какое оружие нам нужно, то, что делает Залужный, то, что делает, я думаю, Зеленский. А как это будет приниматься? То ли это будет приниматься через Конгресс с оплатой, с запропонованим agreement, запропонованим контрактом, обоюдним контрактом, який може Сполучені Штати можуть висунути Україні і сказати: "Давайте підпишемо. Вже ми закінчимо надавати вам неоплатну <clears throat> грантову зброю, давайте підпишемо цей agreement, цей контракт". А поки що вона, Україна, Сполучені Штати вирішили, що вони будуть надавати зброю грантовою допомогою. Ми не маємо на це давити, ми не можемо. Що я хочу сказати, що був би ленд-ліз підписана згода, або буде продовжуватись цей контракт, цей грантова допомога, більше допомоги не буде. Допомога буде тільки та, що Америка вирішить. Це байдуже, яким шляхом вона піде, яким шляхом затвердження ця зброя піде. Нам потрібно вимагати зброю саму, не ленд-ліз, а зброю. Нам треба висувати наші потреби, нам треба, ну, просити, а Америка буде вирішувати, яким чином вона це затвердить, яким чином вона буде це постачати.
Це дуже прикро, але Америка ще не визначилась. Може, вона почала визначатися на початку цього року, але в 22-му році Америка не визначилась з постачанням наступальної зброї. Тому це були такі прикрі затримки, і це дуже прикро, але це так є. Америка це політичне і фінансове, і дуже складне питання. З одного боку, Америка боїться, вона хоче поставити на місце цього диктатора, але вона не хоче, вона не готова сприйняти думку, що Росія розвалиться. Вона не дуже спішить з цим розвалом Росії, поки вона не вирішить, яку роль, як це опанувати, як це взяти під контроль, як можна буде з цим жити, з цим <clears throat> бути у якихось стосунках. Бо якщо піде якийсь розлад, ой, боже мой, <clears throat> розлад, якщо піде якийсь, буде якась анархія, то це страшно Америці. І крім цього, є ще одна думка. Якщо Росія <clears throat> руйнується, якщо Росія розпадається, то Китай буде сильнішати. Китай буде починати становитись першою державою першого протистояння. Зараз воно якось балансується. Америка дуже не хотіла цієї смички Китая і Росії, коли вони майже пішли таким союзом. Але дуже добре і слава Всевышнему, что не случилось того, что предполагалось, что Китай и Россия выступят в союзе. Теперь другая опасность, что Россия развалится, Китай выдвинется на первое место. Китай может усилиться значительно. И это другая сторона проблемы, другая сторона медали, другая область боязни, с которой Америка повинна вирішитись також. Тобто зараз це дуже таке хитке і невирішене. І буде вирішено, коли вирішаться ці питання, як опанувати китайське посилення, як опанувати анархію Росії, якщо вона почнеться. Це з таким маємо жити. Так що будемо триматись разом, рухатись до перемоги, тримаємо стрій, будемо сподіватися на найкраще. Що таке був Китай 15-20 років тому? Ніхто не знав, що таке цей Китай. А зараз це така країна, що вже цикає на Америку. Це дуже збентежливо, це дуже прикро і дуже, як сказати, тривожно, збентежливо може. Ось це таке. Так що будемо намагатись, будемо робити те, що ми маємо робити, вимагати зброю, не концентруватись на ленд-лізі, вимагати зброю, вимагати наступальну зброю. І разом до перемоги. Це мій перший majority, як здебільшого український стрім. Я дуже горда за себе і вибачаюсь дуже вибачаюсь перед вами, що я не стримувалась і перескочувала на російську мову, бо мені ще трошки, трошки треба повчитися. І так ось, слава Україні! Скоро переможемо! Героям слава! До побачення!